Ну що ж, поїхали, мої золоті. Сьогодні ми починаємо із Present Simple. Це класна тема. Вона буде у нас як нагадування рівня початкового, початкового, початкового А один, який у нас був А два. Ми переходимо до картинки. Що це за картинка? Study this example situation. Вивчіть цю ситуацію як приклад. Alex is a bus driver. Алекс хто такий? Driver? Правильно, водій автобуса. But now he is in bed asleep. Але тепер він спить у ліжку. He is not driving in a bus. Він на даний момент не веде автобус, тобто він спить. Але he drives a bus. Він веде автобус, так? He is a bus driver. Водить загалом. Сьогодні ми познайомимося із такою табличкою, як I, we, you, they, перша форма дієслова drive, work, do, а he, she, it drives, works, does. Це закінчення с, він, вона, воно, як її ще називають, третя особа однини. Ось у нас є секція B. Ми вживаємо present simple, коли ми спілкуємося про речі загалом, in general. Ми використовуємо його, щоб сказати, що щось стається all the time, постійно або repeatedly, повторювано, або що щось є загалом. Тобто це ж група simple, simple, тобто вона повторює щось, повторює. Дивіться. Nurses look after patients in hospital. Nurses, медсестри доглядають за пацієнтами в шпиталях. Look – це present simple. I usually go away at weekends. Я зазвичай від'їжджаю геть кудись на вихідних. The earth goes around the sun. Земля крутиться навколо сонця. Goes – це present simple. The cafe opens at seven thirty in the morning. Кафе відкривається о сьомій тридцять вранці. Opens постійно. Ми кажемо, я працюю, I work, але він працює, he works. They teach, вони навчають, але my sister teaches. Чому? Тому що моя сестра, he, she, it. You go, але it goes. I have, але he has. І ми будемо з вами дивитися закінчення с чи і с в додатку шість. До додатку ми з вами дійдемо. Вправка Сі. Ну, не вправка, а секція. Ми вживаємо допоміжні дієслова, їх два. В даному випадку це do, does, коли ми робимо запитання, заперечення, речення. Do, does виноситься наперед. Ви ставите потім хто, а потім перша форма дієслова. Але does – це he, she, it, а do – це I, we, you, they.
У відповіді буде в заперечній I, you, we, they don't і перша форма дієслова, he, she, it doesn't і перша форма дієслова. Наприклад, I come from Canada. Я родом із Канади. Where do you come from? А ти звідки? I don't go away very often. Я не дуже часто виходжу гуляти, наприклад, чи виїжджаю, не знаю, треба дивитися контекст. What does this word mean? Що означає це слово? Rice doesn't grow in cold climates. Рис не росте в, холодних, в холодному кліматі. Doesn't grow, це present simple. В наступних прикладах do – це також головне дієслово. Ми вживаємо do you do, doesn't do – це нормально. What do you do? Чим ти займаєшся по життю? I work in a shop. Я працюю в магазині. Окей? He's always so lazy. Він завжди такий лінивий. He doesn't do anything to help. Він нічого не робить, аби допомогти. Ну, окей, не, не, не робить, то не робить. Doesn't do. D-секція. Ми вживаємо present simple, коли ми кажемо, як часто ми робимо речі. Наприклад, I get up at eight o'clock every morning. Щоранку я прокидаюся, я встаю, вірніше, о восьмій годині. How often do you go to the dentist? Як часто ти ходиш до стоматолога? Julie doesn't drink tea very often. Julie часто не п'є чай. Ну, так виходить в неї, вона не часто п'є чай. І Robert usually go...
Може, він дуже.
Це може бути. Robert usually goes away two or three times a year. Двічі або тричі на рік Роберт зазвичай кудись собі там їде, чи виходить, чи що. Зараз буде цікава річ. Про I promise, I apologize. I promise, я обіцяю, I apologize, я е, прошу вибачення. Іноді ми робимо we do things by saying something. Тут написано, ми робимо речі, коли ми щось кажемо. Наприклад, коли ми щось обіцяємо, ми кажемо «я обіцяю, I promise». А коли ми щось пропонуємо, ми кажемо I suggest, я пропоную щось. Тобто ми нашу дію супроводжуємо якимись словами, реченням. Наприклад, I promise I won't be late. Я обіцяю, що я не буду запізнюватися. Окей. What do you suggest to do? Що ти пропонуєш робити? I suggest that you, я пропоную, щоб ти. Це буде present simple, хоча ви робите це дію, цю дію виконуєте прямо зараз. Точнісінько так само. Ми вживаємо I apologize, я прошу вибачення, I advise, я раджу, I insist, я наполягаю, I agree, я погоджуюсь, і I refuse, я відмовляюся. Тут у нас є вправи, ми їх будемо робити на рівні B один. Досить такі прикольні вправи. Вони стосуються, не перемикається щось, вони стосуються нашої теми про present simple. Я думаю, що ми обов'язково цим скористаємося. А поки що це буде по граматиці усе. Наступного заняття ми це все змішаємо. Present simple із present continuous і побачимо, як у нас це все вийде. Ось така ось ситуація.